Я пізнаю світ, урок двісті сорок перший, тиждень двадцять сьомий. Тема «Зміна природних умов у горах». Повторення Русь за правління перших князів. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба – це ж краса!
Для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке висотна поясність? Як змінюється рослинність і температура в горах з висотою? Що ти пам'ятаєш про Русь за правління перших князів? Що ти знаєш про Кіровоградську та Черкаську області? Що ти знаєш про хімічні елементи нітроген, неон, флуор та оксиген?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте сторінку двадцять сім у підручнику. Пригадайте, які сили Землі впливають на створення форм рельєфу. Так, на створення форм рельєфу впливають як внутрішні сили Землі, так і зовнішні сили Землі. Але ще впливає і діяльність людини. Розгляньте світлини на двадцять сьомій сторіночці та підпишіть їх за зразком першої світлини. На першій світлині робота вітру. Це в нас зовнішні сили Землі. Тут робота вітру впливає на формування рельєфу. Поставте відео на паузу та спробуйте підписати самостійно світлини, а потім ми перевіримо.
Перевіримо. На другій світлині у нас робота води. Тут ми бачимо, що підземні води впливають на створення також форм рельєфу. Як щодо третьої світлини? Так, тут робота вітру. Четверта світлина. Так, діяльність організмів. Дуже добре. П'ята світлина. Так, тут може бути як і робота води, так і робота вітру, але більш все схоже на роботу води, саме підземних вод. Наступна шоста світлина. Так, а тут у нас ця світлина відноситься до діяльності людини. Перевіримо світлини на двадцять восьмій сторіночці. Так, на першій світлині на двадцять восьмій сторіночці робота води. Чудово. На другій світлині так, діяльність людини. І на третій світлині також робота води. Дуже добре. Сьогодні ви дізнаєтеся на уроці, що ж таке висотна поясність. Звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення цього словосполучення. Висотна поясність – це зміна природних умов висотних поясів у горах, зумовлена поступовим зниженням температури повітря з висотою. Поставте відео на паузу, прочитайте лексичне значення словосполучення висотна поясність два рази, а на третій раз спробуйте відтворити з пам'яті. Скажіть, будь ласка, так що таке висотна поясність? Чудово! Природні умови гір на великих висотах над рівнем моря значно відрізняються від природних умов рівнин. Ці відмінності яскраво виявляються під час сходження схилами гори на вершину. Таку зміну природних умов висотних поясів у горах, зумовлену поступовим зниженням температури повітря з висотою, називають висотною поясністю. Що ближче до гірської вершини, то нижча температура повітря і сильніший вітер.
Такі відмінності в природних умовах позначаються й на рослинності. На схилах гір кілька висотних поясів. Наприклад, в Альпах їх п'ять. Листяні ліси, що ростуть біля підніжжя гір, поступово змінюються на хвойні. Вище від лісного поясу стає все менше дерев, ростуть переважно чагарники, трави й мохи. А над ними панує суворий світ голих скель, снігу та льоду. Скажіть мені, будь ласка, так що таке висотна поясність? Дуже добре. Поставте відео на паузу та на сторінці двадцять восьмій вивчіть навчальні одиниці. Дуже добре. А тепер перевіримо вас. Спробуйте озвучити пошепки відеофрагмент.
Природні умови гір на великих висотах над рівнем моря значно відрізняються від природних умов рівнин. Таку зміну природних умов висотних поясів у горах, зумовлену поступовим зниженням температури повітря з висотою, називають висотною поясністю. Що ближче до гірської вершини, то нижча температура повітря й сильніший вітер.
Дуже добре. Відкрийте сторінку сорок другу у підручнику. Попрацюйте з тлумачним словничком. Пояс снігів і льодовиків. Висотний, надзвичайно холодний пояс, територія якого постійно вкрита багаторічним снігом. Рослинність майже відсутня. Пояс альпійських лук. Це висотний пояс із трав'янистою рослинністю. Поступово переходить у місцевість, де панують мохи, лишайники, холодолюбні трави й чагарники. Субальпійський пояс – це висотний пояс, що розташований вище поясу лісів і переходить у гірське рідколісся, змішані ділянки лук і острівців хвойного лісу, що складаються зі слабких і викривлених дерев, на які впливає руйнівна дія вітру, особливо в зимовий період.
Пояс мішаних і хвойних лісів. Висотний пояс, де ростуть бук, ялиця, ялина, модрина, сосна. Пояс широколистяних лісів – це висотний пояс, багатий на рослинний і тваринний світ, придатний для життя людей. Як ви вже зрозуміли, ми перечитали з вами перелік висотних поясів. Пригадайте із інформаційної довідки, що в Альпах їх нараховують п'ять. Порахуйте, скільки тут описано висотних поясів. Так, тут описано п'ять висотних поясів. Тепер поставте відео на паузу та прочитайте ще раз про кожний пояс. Що ви можете сказати про субальпійський пояс? А що ви запам'ятали про пояс снігів та льодовиків? А що ви можете сказати про пояс широколистяних лісів? Дуже добре. Сторіночка сорок третя у підручнику. Розгляньте схему та позначте цифрами послідовність розташування висотних поясів від підніжжя до вершини. Пригадаємо, підніжжя – це найнижча саме частина гори, а вершина – найвища частина гори. Отже, один у нас це найнижча частиночка. Який пояс розташований саме найнижче? Ану, пригадайте. Так, це пояс широколистяних лісів. Поставте цифру один. Тепер подивіться на картинки. У вас є ніби навіть підказка, яка назва кожного поясу. Номер два. Хто вже відшукав назву поясу, де потрібно поставити цифру два? Правильно, це пояс мішаних і хвойних лісів. Номер три. Дивимося і на картинку і відшукаємо назву поясу, де потрібно написати цифру три. Так, це субальпійський пояс. Чудово! Поставте цифру три. Який пояс під номером чотири?
Правильно, це пояс альпійських лук і самий найвищий пояс, який, можна так сказати, розташований майже на вершині гори, це так, пояс снігів і льодовиків. Поставте п'ять. Пригадайте та скажіть, як висота впливає на рослинний світ гір? А чому хвойні дерева ростуть у горах вище за листяні? Чудово! Поверніться на двадцять дев'яту сторіночку. Виконайте цікаві завдання від Аї. Прочитайте речення та напишіть число цифрами. Хвойні рослини належать до найдавніших. Рештки найстаршої серед них віком триста мільйонів років. Як ми запишемо триста мільйонів років? Перевірте. Дуже добре. Обчисліть усно і напишіть відповідь. Діти посадили саджанець сосни заввишки п'ятдесят сантиметрів. Якої висоти буде сосна через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років, якщо щорічно зростатиме на десять сантиметрів? Якщо щорічно сосна зростатиме на десять сантиметрів, то через п'ять років уже буде висота, так, сто сантиметрів, або це буде один метр, так, а через десять років? Так, це вже буде висота сто п'ятдесят сантиметрів або один метр і п'ятдесят сантиметрів, а через п'ятнадцять років? Молодці, висота вже становитиме двісті сантиметрів або два метри. А через двадцять років яка буде висота сосни? Так, висота сосни через двадцять років буде становити двісті п'ятдесят сантиметрів або два метри п'ятдесят сантиметрів. Запишіть відповідь. Дуже добре. Сторіночка тридцята. Підготуйтеся до діагностичної роботи. Візьміть участь в історичних перегонах на конях. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудово сьогодні попрацювали!